Це стара квартира.
Мені більшого не треба, мене все влаштовує. Ну, мені все одно на чужу думку. Дівчата, ну все досить, ви тільки прийшли і вже кудкудакаєте. Роздягайтесь і проходьте на кухню.
Ну, люди так гостей не зустрічають, але, можливо, до неї ніхто не ходить в гості, тому вона й не знає, як гостей зустрічати.
Кухня старенька, не дуже чиста.
Це ужас. Ну, я куди не гляну на твою кухню, ну всюди грязно.
А де ти побачила, що тут грязно?
Дивись на холодильнику, які розводи. А на витяжці, ну ти подивись, це жир. А дивись, а тут скільки, яка пилюка. Ну я даже...
Ну, я там не мила.
Як часто ти прибираєш?
Раз на 2 тижні я прибираю.
І все.
Так, я працюю дуже багато, і в мене просто не вистачає на це часу.
Ну, прибирати раз на 2 тижні, виправдовуючись роботою, це просто виправдовувати свою лінь. Розкажи, Віра, як ти часто готуєш, що ви їсте?
Я не часто готую. Частіше я купляю вже готову їжу у супермаркеті. Син дуже полюбляє, там є такі маленькі тюфтельки, можу плов купити, макарони вже готові.
Мені ніколи в житті не доводилося такого чути. Готові макарони. Боже. Жах.
Не бачу в цьому взагалі проблеми ніякої.
Я бачу, що ти взагалі ні в чому не бачиш проблем, все супер, все вау.
Так.
Віра може їсти будь-що, але годувати дитину із супермаркету їжею із кулінарії – це категорично заборонено.
В мене малий їсть в садочку, потім з садочка його забирає сестричка, веде до бабусі, і там бабуся вже годує.
Якщо ти не можеш своїй дитині приготувати їжі, ну про що вже можна говорити далі?
Я дозволяю своїм дітям все: чіпси, сухарики, фастфуд, газовані напої. Ну, тобто те, що вони бажають, вони їдять.
П'ятирічному теж так?
Так, а чому ні?
Я шокована. Ти свідомо псуєш здоров'я своєї дитини.
Дівчата, я мама, яка дозволяє багато своїм дітям, тому для мене це нормально.
Я вже давно сказала, що для мене ти антиприклад мами.
Ну, це твоя думка. Хай залишається при тобі.
Вір, я її не буду залишати при собі. Я прийшла говорити свою думку. Ти нас покликала в гості, щоб що, щоб я мовчала?
Ну, за все, ну, типу, що я не так виховую дітей, що в мене там не так чисто, що я живу не в такій квартирі, як треба.
Ну, ти кажеш, що ти багато працюєш. Розкажи, будь ласка, про свою роботу.
Я майстер манікюру. У мене свій кабінет є, і я підробляю ще в топовому салоні Києва. Я працюю 7 днів на тиждень. Частіше це з 10 до 10. Субота, неділя, до 5 я працюю.
Боже, то в неї на дітей взагалі часу не лишається.
А скільки ти вже працюєш майстром манікюру?
8 років.
Можеш показати свій манікюр?
Ну, цю руку робила не я, і вона постраждала.
Лівою рукою не дуже зручно фарбувати. Я попросила дівчат, щоб вони мені швиденько зробили, але цю руку я сама собі робила.
Виглядає гарно, але я просто так подивилася, що в тебе два пальця відпало.
Це виглядає як чоботар без чобіт.
Я б до такої майстрині точно не пішла. От я йду до дівчинки, яка мені нігті робить, я одразу дивлюсь на її нігті.